Всім привіт! Зараз вам покажу оранку підписника, друга дитинства, з яким ми вчора були на грибах. Ну, відео, я надіюсь, ви бачили. Хто не бачив, перейдіть, подивіться. Він ось пече соняшничок. А вчора так спішив додому, що забув шапку, то треба вернути. Та й спитаємо у нього, чи не травнувся він грибами. Бо такі добрі були, що аж за ушами лящало. Навіть не хватило на всю двіжуху. Зараз ось пече, узнаємо у нього, що тут. Соняшничок передіскували, це я бачив. Ну, а тепер треба перевернути. Ну, не глибоко йде, зараз я його спитаю, що це за оранка. Заразом знаємо, що тут буде на наступний рік. Погода зараз дуже гарна, орать, пісня. Не холодно, ой, кажу, не холодно, не жарко, трактор не гріється, трактору повинно бути легко. Ніколай у нас в полі дискує сою, соняшник ще поки стоїть. Фури он кочують, походу будуть соняшник тут в округі вбирати. Але теж дощ пройшов, погода не в дугу для вбирання, то поки ждуть своєї черги. Пече, аж гай шумить. <laughs> Надо йому, наверно, плуга піднастроїть. Щось задній не цей, надо винта крутнуть. Ну, зараз подивимось, спитаємо. Щось задній дуже мілко йде. Ну що там, грибами не травнувся?
Не знаю.
<laughs> Ти картуза забув, вчора так спішив, так спішив.
Шапку.
<laughs> Це той, що з СМДовським чи ні?
Да.
О.
СМД. Топливна тільки слина. Не показуй людям.
Ну та робоча обстановка.
Сальник треба тут міняти, а міняти сальник треба розбирати насос.
Ну все ж як завжди. Щоб поміняти якусь безділуху, на пів трактора розібрати.
А щось я дивлюсь, що задній не лізе ніфіга.
Чого?
Мені таке я б на винту крутнув би.
Та може й крутнем. Та там балка. Там взагалі такі плехи вивертає, що я аж під цей. Коротше, я аж трактора тягаю отак. Ну бач, ти крон.
Бо я ж дивлюся, ці йдуть чітко, а ці нормально.
Не налипає.
Текрон не налипає, фірма Веніков не в'яже.
Ну бачиш. Да.
І в нас оце на пеленені, оце понаварювано так. Ви з ресори варили?
До цього. З польової доски.
Ну, і з ресори, пече, як аж гай шумить.
Та мені сказали не глибоко. В цьому году просто не хочеться рвати все.
Щоб потім не рознесипалося.
Ні, в цьому году просто, ну, год такий.
Та ні, ну я таке б, щоб крутнув би задній винт, щоб приглибить чуть-чуть.
Та може.
Ну я не кажу, що там треба його орати 35.
Має крупнем. Туди крупнем.
Що там, Серега, порядок?
У лубнах. Мамку я сама приїхала.
Це оцей противовес, що ти розказував.
Да.
Так а чого він пустий? А, є цемент.
Та є, зацементував. Та його і так удвох, і він же ж сйомний. Ну, поняв, тут болти відкрутив, тут пропустив.
А на що ти його знімаєш?
Ну, взагалі, як вдруг знімати, зняв, то ми його як ставили вдвох, то вдвох не виходить.
Ну, а СМД це ж сіла.
Да.
А що це в тебе таке?
А це ж рульове. Бачок на рульове. Ну він що? Бачок. Отдельно ж тут рульове. Тут сплошна тяга в мене, бачиш? На рульове. Не оті, як яйця в ЮМЗ, вже сплошна повністю зробив.
Є СМД, диви, сухенький, йо-моє, оце робили колись. Аж гай шумить, да? А показує скорость, це скільки ти говориш чи ні?
У тому году засікав телефоном, то 8, 8,5. Ну це я орав у тому году глибше, це на кукурудзі я засікав. А це десь, ну десь до дев'ятки натягує. Ну він на другий оце пече, це не на весь газ, так. Він на холостом тягтиме.
Чи ж, а казали мені, хтось в коментарях писали, що якщо поставиш СМДовський, буде коробку рвати.
Ні, ну якщо я буду зараз третьою орати, це буде кілометрів 13, десь скорость 12, то, блядь, звісно, з дурного ума, блядь. Оце вже другий, третій год.
Тобто, його, мотору дурі хватає, а коробка не видержить просто. Да? Тобто він пертиме третю і питань немає, тільки коробка одригне.
Ну, да. А як на другий орать нормально і, блядь. Можна ж і четвертої, блядь, орать. Що ж я? Маю не потягне мотор четвертої, ну це я не знаю, цей трактор не всидиш. Звісно, коробка рване.
<laughs> Хто там?
Ахуй.
Ми поставили, да, поставили за счет налипання.
Це обичний пеленен тебе?
От дійсно, земля сира. Ну тут не така ще сира, а там, де балки, там взагалі блистить земля. Ну, бач, немає. Там немає цього углосніма, поняв?
Вообще пісня.
Якби поставили на пластик углоснім, щоб вони вам привезли. А чого вам не привезли, я не знаю. Так як на пір'євому, бо ти ж бачив, саме верхній цей, бачив отак.
Ну, є ж, да.
Ну, а в там же ж отакий поставили і все, і воно не так прикидатиме рештки.
Ну там зато ж стоїть отут, як оця пластина називається, вона така добавка.
Ну то воно, типа, щоб не було цього, поняв, як десь такі, бач, перепади.
Докидачик той.
Щоб не було, типа, оцього, щоб воно розлажувало.
Та то треба зайнятися, воно і на пластикових і той буде орати. Просто ж треба під МТЗ зменшити захват. Що ж він по 40 сантиметрів лупить захват на пір'євих. На пір'євих чітко, а на пластикових не докидає, тому що не вистачає пластикового отвала, щоб перекинути оці 40 сантиметрів.
І які ж вони привезли, хто знає, треба було чи полувинтові, чи винтові, ну було.
Винтові вони ж, винтові, на винту все.
Ну, все одно на винтові, а щось у них мало. Я теж оце трохи на тіх тягу, ну, можу ж іще, ну, подивився на мало. Ну, ось є.
Давай крути винта назад і заганяй його в ріллю.
Ти знімати будеш?
Ну, звісно, я ж приїхав оранку знімати.
Ти що знімай?
І щас знімаю. Те, що ми все тіліпали, все піде в ефір. <laughs>
Та ні, хоч не все. Мені так погано, рот не хочеться.
Та я не знаю, що тебе спіткало це сьогодні виїжджати.
Я й берміксу бог. Ну я взагалі проснувся в 7 утра. Хожу, хожу, не можу настроїтися.
Будеш крутити винта?
Да, щас.
Я думаю, два витка хоча б крутнуть і буде пісня.
Щас, щас. Та ти хоч не знімай.
Так, ну що не знімай, ну ж. Робоча обстановка. Чи робоча? Це ж де бак?
Ось.
А от там він закритий.
Да.
Тихо.
Та тут же ж фірмовся, понял. Хватить?
Ще давай оборот. Все. Сейчас пойдет. Ну, заразой провіримо, чи лучше, чи хуже, правильно? А ти розорав, да, центр? Щоб менше тих бороз було, да?
Ну да, щоб сюди після борозна опять кидаю плуга і там буде борозна.
Давай, мотор, заїжджай. Отак от. Чирк з полтичка. Старічок, а працює. Подивимося, що ж воно скаже. Чи я прав, чи не прав. О, ну да, там он глибше набагато пішло, тут ось мілко.
Ні, щось воно ефекту все одно не дало. Ні.
А? Та такого тоді піднімав. Не винтом.
Ну та хоч як-небудь прикиде, да? І то лучше буде. Перегниє за зиму.
Та мені сказали 20-ка десь так.
Крутнули ще колесо, бо щось кажу, передній взагалі ж не лізе. Зараз подивимось. О! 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 Оце воно. Я не кажу, що треба там 35 орати, не треба, що там 30, так як хлопці кажуть, глибоко орати не будуть. Ну це вже набагато веселіше, як на мене. Оце вже краще.
Так я знаю, я тут як заглибить його, то да, він лучше буде. Ну сказали 20-ка десь. 20-ка є.
Та 20 є. У мене навіть рулетка є.
Да, ну давай. Як там? Чи пофіг як? Та як?
Та, там зараз як розкажуть спеціалісти, топтать не, то не годиться, по цьому не годиться. А як же ж тоді мірять?
Я не знаю, як хочеш.
Я бачив, он як агроном міряв на полі. Ну, 20 є. Плюс горбочок той ось. Сказали 20, 20 <laughs> і печу, правильно?
Да.
Нормально виходить. Це соняшник, він перетрюхне, да? Лучше, чим нічого.
В тому году орали ми по прямому соняшник. Менше даже палки було. Да, тільки була така палка невисока.
Менше палки було? Низька.
Да. А ця палка дуже, ти бачиш.
А не пробуксує?
Є.
Є? Ну, сиро, сиро, що Зато хорошо, я кажу, що це що не жарко, трактор не гріється, бомба.
Процентів 10 є. Пилюки немає.
Да.
Чітко.
Красота. Так, все, в общем, попер я далі займатися. Всім пока, все буде Україна.